Moin, AUSSPRECHEN означає вимовляти. AUSSPRECHEN. Тож, як тоді сказати «я вимовляю»? Ich spreche aus. Ich spreche aus. AUSSPRECHEN – це таке дієслово, яке точно роз'єднується на дві частини, бо в нього є префікс aus. Є різні префікси в німецькій, деякі від'єднуються, а деякі ні. Aus точно від'єднується. І тож, коли він від'єднується, то він йде в саме кінець речення, а від'єднується він в теперішньому часі, коли в цьому теперішньому часі є одне дієслово. В інших часах там є інші дієслова, які є допоміжними, які, по суті, не перекладаються, але вони там є, і тож там дещо по-іншому. Тут це буде від'єднуватись. Як тоді сказати німецькою «я вимовляю одне якесь там конкретне слово»? Ich spreche das Wort aus. Чому я кажу одне конкретне якесь слово? Це тому, що є артикль das, який вказує, що це слово, це якесь конкретне слово, про яке вже йшлась мова, наприклад. Щодо артиклів та їхньої ролі взагалі, для чого вони існують, то для того є інше відео, я залишу посилання в описі цього відео. Це було відео про дієслово essen. А зараз я зміню дещо свій голос, бо я записую одне те ж саме відео в різні дні, тож мій голос буде дещо інший. Як тоді сказати «ти вимовляєш слово»? Якесь там конкретне слово. Du sprichst das Wort aus. Ich spreche змінилося на du sprichst. Ну, це більш про дієслово sprechen, бо воно є таке не дуже стандартне. І зазвичай змінюється тільки закінчення, якщо б це було регулярне дієслово, але це не є регулярне дієслово. І тут бачимо, що було sprech, а тепер sprich. Ну і типове закінчення st для du. Як тоді сказати він вимовляє це слово, якесь конкретне слово? Er spricht das Wort aus. Як сказати вона вимовляє одне слово? Sie spricht ein Wort aus. Як сказати ви, умовно кажучи, хлопці та дівчата, щось вимовляєте?
Ihr sprecht etwas aus. Як сказати "ми вимовляємо"? Wir sprechen aus. А як сказати "ви вимовляєте", якщо це одна людина? Sie sprechen aus. Є один чудовий веб-сайт, який може відмінювати будь-яке дієслово, і причому в усіх часах. Але я закріплю тут скріншот відмінювання sprechen саме в теперішньому часі. Як запитати, як мені вимовити це слово? Дослівно буде "як я вимовляю це слово". Умовно, це слово. Мається на увазі якесь конкретне слово. Wie spreche ich das Wort aus? Як спитати, як мені вимовити слово rechnen? Wie spreche ich das Wort rechnen aus? Як спитати, як вона вимовляє слово fühlen? Wie spricht sie das Wort fühlen aus? Як спитати, як вимовити ваше ім'я? Wie spricht man Ihren Namen aus? Хто такий цей man? Це так звана уявна людина, або я називаю це людина загалом. Про man і що це є, і яку роль воно виконує в реченні, є окреме відео. Я в описі цього відео залишу посилання на це відео. Але по суті, застосовуючи man, то дослівно це буде "як вимовляють ваше ім'я". Wie spricht man Ihren Namen aus? Чому, до речі, Ihren Namen? Це тому, що aussprechen викликає акузатив, а слово Name, der Name – це слово чоловічого роду. Тому в цій комбінації з чоловічим родом і акузативом будуть такі закінчення Ihren Namen. Як спитати "я вимовляю ваше ім'я правильно"? Spreche ich Ihren Namen richtig aus? Як спитати "я вимовляю ваше ім'я неправильно"?
Spreche ich Ihren Namen falsch aus? Spreche ich Ihren Namen falsch aus? Як спитати німецькою, можеш, будь ласка, знову вимовити своє ім'я? Kannst du bitte deinen Namen nochmal aussprechen? Тут, до речі, бачимо два дієслова. Це означає, що aussprechen спакується, так би мовити, <laughs> і повернеться до своєї початкової форми. Тобто я маю на увазі, що префікс повернеться до свого дієслова aussprechen. Бо, по суті, ми кажемо вимовити. Можеш своє ім'я вимовити, а вимовити це інфінітив, по суті, і звучить це як aussprechen. Це вже не буде «можеш твоє ім'я вимовляєш» або «можу твоє ім'я вимовляю». Ні, так ніхто не каже. Кажуть «можеш своє ім'я вимовити». І саме тому потребують люди інфінітив. Префікс повернеться до свого дієслова. Як сказати «я не можу вимовити її ім'я»? Ich kann nicht ihren Namen aussprechen. Як сказати «я не можу вимовити твоє ім'я»? Ich kann nicht deinen Namen aussprechen. Як сказати «я не можу вимовити його ім'я»? Ich kann nicht seinen Namen aussprechen. Як сказати «я вимовив» або «я вимовила»? Ich habe ausgesprochen. Бачимо, в принципі, те ж саме, що є два дієслова, і в цьому випадку aussprechen знову повертається, коротше, знову з'єднується з префікс з'єднується з своїм дієсловом. Але тут також з'являється частичка «ге», тому що це минулий час. От чому. І бачимо, що ця частинка «ге», вона, в принципі, між цим префіксом і дієсловом. Чому так? Хто зна. Але так воно і є. <laughs> Так вже сталося. Як сказати «я вимовив» або «вимовила» ваше ім'я неправильно?
Ich habe Ihren Namen falsch ausgesprochen. Як сказати, я вимовив або я вимовила ваше ім'я правильно? Ich habe Ihren Namen richtig ausgesprochen. Як запитати, я неправильно ваше ім'я вимовив або вимовила? Habe ich Ihren Namen falsch ausgesprochen? Як тоді сказати, так, ви вимовили моє ім'я неправильно? Ja, Sie haben meinen Namen falsch ausgesprochen. А як тоді сказати, все добре, ви вимовили моє ім'я правильно? Alles gut, Sie haben meinen Namen richtig ausgesprochen. Як тоді сказати, я не почув, як ти це вимовляєш? Ich habe nicht gehört, wie du es aussprichst. Бачите, тут є два речення, по суті. Я не почув, або я не почула. Ich habe nicht gehört. І потім wie du es aussprichst. І тут слово wie це більш не є питальним словом, це є зв'язка між двома реченнями. І коли є такі зв'язки між реченнями, вони, по суті, штовхають всі дієслова в кінець речення. І це, між іншим, знову з'єднало префікс aus з дієсловом sprechen, тому aussprichst. Як сказати, мені однаково, як я це вимовляю? Es ist mir egal, wie ich es ausspreche. Як тоді сказати, мені не однаково, як я це вимовляю? Es ist mir nicht egal, wie ich es ausspreche. Заключне речення, мабуть, супер довге речення, але тим не менш. Як сказати німецькою, мені однаково, як ти це вимовляєш. Поки я розумію, все добре. Es ist mir egal, wie du es aussprichst. Solange ich verstehe, alles gut. Окей, на цьому зробимо паузу, а на наступний раз буде дієслово verbieten – забороняти. Наприклад, щоб, як сказати, я тобі забороняю це робити. Або мені пофіг, що ти там забороняєш, я все одно це зроблю. Або ти не можеш мені цю заборонити. Або ще якісь приклади розберемо наступного разу. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!